Годування дитини чашкою молока. У цьому відео ви дізнаєтеся, як годувати дитину з чашки. Це найкращий спосіб годувати новонароджених, які ще занадто слабкі для грудного вигодовування. Чашка дозволяє їм повільно навчитися робити ті самі рухи язиком під час годування груддю. Щоб давати молоко за допомогою чашки, спочатку налийте невелику кількість молока в чашку, ви заповните його кілька разів. Помістіть дитину в напіввертикальне положення. Злегка нахиліть чашку, щоб наблизити молоко до губ дитини. Будьте обережні, не лийте їм молоко в рот. Дитина повинна пити молоко, використовуючи мову, як кішка. Віддавайте перевагу чашці, ніж пляшці, якщо вам потрібно давати харчові добавки дитині, яка не отримує достатньо молока від грудного вигодовування. Під час годування грудьми дитина ковтає молоко, витягнувши вперед язичок. З пляшкою все навпаки. Тому, щоб не заплутати немовля, давайте йому молоко з чашки, а не з пляшечки.